Літо лишило тобі високу пшеницю. Літо минало, доки ти жила, ніби летіла. Я знаю, для чого вони зберігали його плащаницю, щоби завжди мати при собі обриси його тіла. Я... Тут був вірш про те, що літо лишало їй високу пшеницю. Давайте ще раз почнемо. Літо лишило тобі високу пшеницю. Літо минало, доки ти жила, ніби летіла. Я знаю, для чого вони зберігали його плащаницю, щоби завжди мати при собі обриси його тіла. Я б теж, якби міг, зберігав твої простирадла. Рушники, якими ти обгортала своє волосся. Чужі сорочки, які ти довго перебирала, в яких дотепер твоє тепло збереглося. Зберігав би книжки, яких ти колись торкалась. Перебирав би перечитану цю бібліотеку. Бачив би між окремими літерами і сторінками твою зосередженість, одиноку і теплу. Я розумію, що потім, колись, буде щось інше. Ночі стануть порожніми, ранки тихими. Але це повітря ніколи не буде таким, як раніше, якщо ти до нього входила, якщо ти ним дихала, і якщо потім, колись, когось охоплять сумніви, і хтось западе в зневіру, втомиться чи відступиться. Я вивішу цю тканину, темно, як сутінки, хай собі дивляться, хай дивуються. Від того, що нам усім бракує, немає ліків, немає кордонів, немає іншого виходу. Але подивіться на відбитки її гострих ліктів. Все було насправді, я нічого не вигадав. Можете відчувати тепер, як німіє шкіра. Можете відступатись, можете падати. Тому, хто боїться, потрібна віра. Тому, хто любить, достатньо пам'яті.